Актори у виставі. Пам'ятай, що ти є актором у такому роді драми, як її вибирає автор. Якщо вона коротка, то в короткій, якщо вона довга, то в довгій. Якщо йому припало би до вподоби, щоб ти виконував роль бідної людини чи каліки, володаря чи рядового громадянина, гляди, щоб ти виконував її добре, бо твоє діло виконувати добре призначену роль, а вибір її належить кому іншому. Епіктет, Енхейридіон. Марк Аврелій не хотів бути імператором. Він не був політиком, який гнався за посадами, не був він і справжнім спадкоємцем престолу. Як можна судити з його листів і з історії, Марк Аврелій по-справжньому хотів стати філософом, але римська еліта, зокрема імператор Адріан, у ньому щось побачили. Марка Аврелія виховували так, щоб він міг упоратись з владою, тому його вибрали й поставили в ряд потенційних претендентів на престол, а потім посадили на нього, оскільки знали, що зі своїм завданням він упорається. У той самий час жив Епіктет. Майже все життя він був рабом, якого переслідували за його вчення. Обидва ці чоловіки багато зробили, кожен у своїй соціальній ролі. Наше становище в житті визначається майже так само випадково, як цифри на гральних кісточках. Одні з нас народжуються в привілейованих умовах, інші – навпаки. Іноді нам випадають саме ті можливості, яких ми прагнемо. Іншим разом доля дає нам нагороду відпочити, утім, ми сприймаємо це як нещастя. Сьогодні стоїки нагадують, хай би що сталося з нами нині, де б ми не були соціально, фізично й інтелектуально, наша робота – не скаржитись, не плакатись, але зробити все від нас залежне, щоб прийняти й виконати її. Чи є тут простір для гнучкості й амбіцій? Звісно, в історії сценічного мистецтва було повно випадків, коли епізодичні ролі перетворювались на зіркові виступи, а незабутні персонажі продовжували жити в майбутніх адаптаціях. Але навіть у цих випадках усе починалось з прийняття й розуміння, а також бажання досконало зробити те, що було призначено.